Отже, наша тема сьогодні – це рокіровка. Більшість з вас знають, що це таке,
Я вже давно це роблю.
та, а, але не всі знають, навіщо її роблять. Давайте так, що це таке для початку? Тут так, рокіровка дійсно робиться для безпеки, робиться а, хід двома фігурами за один хід, власне.
Політ.
Та? Але, але є два види рокіровки. Валера, скільки є рокіровок? Скільки видів?
Три.
Три. Я тільки що сказав два, у Валери вже три. Та? Ну, то це показує, як ти уважно мене слухаєш. Є коротка, уважно запам'ятовуйте. Владик.
Я.
Станіславчик. Є коротка. Коротка робиться як? Куди зараз тут можна зробити? Право. Це коли між королем і турою дві клітинки. І вона робиться ось так. Король стає на одну клітинку від краю дошки. А є довга. Це коли між королем і турою три клітинки. І вона робиться трішки по-іншому. А як я вам показую? Вона робиться ось так. В чому різниця між короткою і довгою?
Це те, що одна рокіровка довша, а одна
Ну от по факту ми бачимо, що король е, не там стоїть, а? А де він стоїть? При коротцій, е, при короткій рокіровці він стає скільки клітинок до краю дошки?
одна.
Одна, а при довгій рокіровці дві. Запам'ятали, в чому різниця? Добре. Так, тепер йдемо далі. Скажіть мені, будь ласка, от чорні здійснюють зараз яку тактику? Або який хід вони зробили слоном? І
Хочуть вбити, вони вбивають коня.
Вони нападають на коня, але не просто так. Хто стоїть далі за конем?
Король.
Король. Тобто, що робить цей слон? Ми з вами проходили якусь цю тему. Він робить зв'язку. Тобто він зв'язує коня, кінь тепер не може зробити ніякий хід, тому що слон поб'є короля. В такому випадку нам треба рокіруватись. Да? От не можна залишати короля на зв'язці. Наприклад, вдовгу як зробити рокіровку? Що нам потрібно спочатку зробити?
Треба вивести слона.
Спочатку виводимо слона, чекаємо хід суперника. І тепер що треба зробити?
Довгу рокіровку. Хоча б могли зробити і
Так, для початку скажіть, безпечніше королю та після рокіровки? Добре. Тепер, а, яку рокіровку ще можна було зробити?
Повітря.
Як це можна було зробити?
Вивести коня.
Спочатку коня, а потім рокіруватися. Так? Безпечно в цьому разі король? Так. Тобто ми бачимо і, що, і в цьому, і в іншому випадках рокіровка нам допомагає. Так, тепер ми підемо далі. От важливий момент щодо рокіровки. Бачимо, що король не на своїй позиції. Та? Він на початку гри стоїть на Е один. Зараз він на Еф один. Що це значить?
Він не може більше зробити рокіровку.
Правильно, він походив. Якщо король походив, рокіровку зробити вже не можна. Ось так, запам'ятайте, якщо король ходить, рокіровка неможлива.
Тут е, ми за чорних, і ми бачимо, що одна тура і інша тура не на своїх місцях. Тобто вони вже ходили. Вони можуть, вони можуть рокіруватися зараз?
Не може походити.
Не можуть. Запам'ятовуйте, коли король ходить, коли тура ходить, рокіровка вже стає неможливою. Тепер, що нам? На короля хто напав?
Королева.
Королева. Ми можемо рокіруватися? Не можемо. Коли нам ставлять шах, ми рокіруватися не можемо. Тому ми спочатку повинні або захиститися від шаха, ну такі правила, або просто піти в бік, так, королем в бік, сюди, але це буде загублена рокіровка і, ну, позиція короля не дуже надійна. Так, а от хто як думає, чи може зараз король рокіруватися в коротку?
Ні.
Чому?
Може.
Може, так?
Ні, кінь б'є.
Кінь вб'є кого? Ну, король, якщо піде в коротку, він стане на жэ один, тура стане на еф один. Так? То може чи ні? Не може.
Але краще удовше.
Теж не може. Тому що, запам'ятайте, коли кінь атакує місце, куди хоче стати тура, це називається бите поле, так? То ми не можемо рокіруватися. Відповідно, якщо він атакує поле, куди ми йдемо турою після довгої рокіровки, це теж бите поле. Ми не можемо. Що краще зробити перед тим, як рокіруватися зараз?
З'їсти коня.
Правильно, з'їсти коня спочатку, вирішити проблему з рокіровкою, а тоді рокіруватися. Добре. Скажіть, будь ласка, чи зараз білий король може рокіруватися в коротку? Чому?
Бо, бо тоді його вб'ють.
Ой, спочатку треба буде коня.
Кінь. Правильно, бите поле тут, король сюди не може стати. А може вдовго рокіруватися? Чому?
Там витягнути.
Бите поле, знову ж таки, короля ми не можемо ставити на бите поле, нас з'їсть слон. Добре. Чи може зараз білий король рокіруватися?
Ні.
Чому?
А ні, не може, бо дві тури порухалися.
Молодець. Чи може зараз король рокіруватися в коротку сторону? А в довгу? Чому?
Королеву. Там королева, вона може.
Бите поле у нас туди е, б'є королева там, де тура стає. Добре. Чи може зараз король рокіруватися? Чому? Добре. Чи може зараз король рокіруватися? Йому шах?
Ні. Ні.
Не може. Чи може зараз король рокіруватися в коротку? Ні? Чому?
Бите поле, бите поле.
Так.
Де бите поле?
Нема того поля. Може.
А вдовгу?
Може.
Так, а хто скаже мені зараз? О, ти може білий король рокіруватися?
Ні. Тут не може.
Ну не можна, бити поле, бачиш, кінь туди, тут поб'є короля і слон тут поб'є. Добре, зараз будуть трішки важчі приклади. Так.
Ні.
Математики приклади.
Ні, по шахам. Так, е, скажіть мені зараз, а чи можуть білі рокіруватися в довгу сторону?
Ні.
Чому?
Тому що слон нападе на королеву, буде шах і мат.
Так.
Чекайте, е, слон нападає на кого зараз?
На ту.
Ну, але це бите поле чи ні? Ні, бите поле у нас де? Тут, де король стане, і тут, де тура стане. Коли слон не атакує биті поля, то ми можемо рокіруватися. Зрозуміло?
Але тільки якщо вони нападають на короля.
Так, якщо не нападають, запам'ятовуйте, тому що це важливі правила щодо рокіровки. Чорні зараз можуть рокіруватися?
Так.
Чому? Тура атакує яке поле? Бите чи ні?
Ні.
А яке?
А, чорний?
Ну, чорні можуть рокіруватися?
Вона атакує е, битву.
Це бите поле?
А он так.
Ну, куди король піде після рокіровки вдовгу?
Ні, вони не атакують битву.
Правильно, тому що бите поле тут, тут король стане, а тут тура, та? Тобто ми, бачите, це не...
Перепрошую, Мішу треба все-таки забрати, бо не встигаю на наступне заняття.
Кого?
Мішу.
А, там, звичайно.
Мене?
От так.
Так.
Подзвоню добре.
<coughs> Тобто ми бачимо, що е, це тура атакує не бите поле, і ми можемо рокіруватися. Е, добре, йдемо далі. А от скажіть зараз, безпечно білим рокіруватися в коротку сторону?
Думаю, що ні.
Та чи ні?
Ні.
Чому ні?
Бити поле.
А де там бите поле?
А ні. Ну, ось це походить так.
Ну, так є бите поле чи ні?
Так.
Ну, ну слон же не поб'є тут короля, чи поб'є? Якщо король.
Він походить спочатку ось так. Буде.
Ну, так в мене питання, а, Меліс.
Потім ми
Є бите поле? Ну, тобто слон поб'є короля? Немає. Тобто пішак буде захищати, то що, ми можемо рокіруватись, правильно? Добре. А, так, а ну скажіть мені, будь ласка. От е, зараз, от цікавий дуже момент. От тепер ми трішки переходимо до е, поняття захист е, короля після рокіровки. От як ви вважаєте, чорному королю, куди зараз безпечніше, Владік, рокіруватися? В коротку сторону чи в довгу? Поясніть.
Добре.
Куди безпечніше? В довгу чи в коротку? Меліс.
Добре.
Чому в довгу безпечніше?
Тут побіг.
Ну, правильно, от дивіться, от ми рокіруємось в коротку. Чи безпечно королю ось тут, на цій лінії? Не дуже. Він відкритий, у нього тут його позиція ослаблена, правильно? Тому правильно, Мелісочка, молодець, потрібно було би рокіруватися сюди, тому що тут королю набагато надійніше. Запам'ятали?
Так. Хлопці, може вам піти в столову чи на диванчик посидіти, а? Так, скажіть, будь ласка, якщо король рокірується зараз, йому буде безпечно в цій позиції? Ні? Ні, так? Тобто йому не варто рокіруватися.
Чому ні? Буде безпечно.
Ну можна так зробити.
Ну буде, ну, ну буде, буде він себе безпечно почувати зараз?
Там то впався.
Ну та звичайно, що, дивіться, у нього пішаки захищають, слон по чорним полям захищає, кінь, тура. Звичайно, що така рокіровка безпечна. Добре.
Я тобі зараз буду робити.
Скажіть, будь ласка, якщо білий король зараз довго рокірується, йому буде безпечно в цій позиції?
Так.
Давайте подивимось. А, тут. Добре. Тобто, а в чому буде виражатися безпека? Наприклад, давайте ось так зіграємо, та, якось там. Ну, так. От зараз, якщо йому рокіруватися, гарна позиція. А?
Так, прям дуже.
Безпе- безпечно, та? Тобто пішаки захищають, кінь пішака захищає. До короля дуже важко добратися. А позиція чорного короля гарна чи ні?
Да.
Так.
Що, слухай?
А коли ми будемо на комп'ютерах ложити?
Без поняття. Так, е, добре. Скажіть, будь ласка, чи може зараз білий король рокіруватись?
Ні.
Ні. Чому?
Бо буде бити поле.
Ну зараз що слон робить?
Хоче вбити.
Ну це шах, правильно? Як потрібно походити, щоб потім рокіруватися?
Може, ні.
Ну королю не можна зараз рокіруватися, але йому треба рокіруватися. То що треба зробити?
Королеву
Треба походити на F, потім слон піде, піде.
Слон.
Потім слон піде, бо зрозумів, що йому тут нема.
Ну не можна на F, треба рокіруватися. Якщо король зробить хід, вже все, мінус рокіровка.
Можна
Як? Як? Ким? Слоном захиститися? Правильно, якщо вони б'ють, далі можна королем бити?
Так.
Ну тоді не буде рокіровки. Так, шах.
королеву бити.
Королева, а ще ким краще?
А ще можна конем.
Конем можна побити, та? Але королевою все ж таки буде краще, тому що ми захищаємо що? Пішачка ось цього, та? Ось. І тепер, наприклад, що ми робимо спокійно? Рокіруємося. Безпечна рокіровка у короля? Чудово, так. Так.
Тут його повно.
А скажіть, будь ласка, от зараз білим, куди безпечніше рокіруватися, в довгу чи в коротку сторону?
Маленько.
А чому в коротку безпечніше?
Тут відкрито.
Молодець, правильно. Так. А скажіть, будь ласка, а чорні можуть зараз рокіруватися в довгу сторону?
Ну, Там відкрито.
Я Так.
А слон?
А ні, ні, не можу.
Тобто не можуть довго, так?
А слон?
Але чекайте, де бите поле? Король піде сюди. Тут його атакують?
Ні.
А тут туру атакують це бите поле? Ну дивіться, бите поле зараз де? Ось тут. Сюди не стане ні король, ні тура, правильно? То може чорні рокіруватися вдовгу?
Ні.
Ну бите поле ж де? Ну слон то не, не б'є ні короля, ні туру. Ну ми сьогодні, от, от як, ми цілий урок це проходимо. А в цей, а в коротку може він рокіруватися? А бите поле де? Ну ось бите поле. Слон поб'є тут? Ну то що, може він рокіруватися?
Ні.
Ужас. Зовсім нічого не зрозуміло. Зараз може король рокіруватися?
Ні.
Чому?
Королева поб'є.
Ну, бите поле, правильно. Зараз може вдовго рокіруватися?
Бити поле.
А король куди стане після довгої?
Робити поле.
Я вам показую ще раз. Давайте так. За... Ні, спочатку безпечніше куди білим рокіруватися?
Не буде битого поля, не буде.
Не буде. Білим зараз куди безпечніше рокіруватися?
Е, В,
Менше.
Маленьку. І де тут бите поле? Якщо слон. Так? А в коротку є бите поле?
Так.
Так, скажіть мені, будь ласка, чи так, чи так, чи так, чи безпечно зараз королю рокіруватися?
Так, безпечно.
Хороша позиція його. А так, зараз би. А якщо би був ось такий хід, чорним безпечно зараз рокіруватися?
Так.
Владік, безпечно зараз чорним рокіруватися?
Так.
А що тоді? Тура навіщо сюди походила?
Щоб бити слона.
Ну то якщо ми рокіруємо, що вона зробить?
Ні.
Ну, для прикладу, поб'є. То що? То не можна. Добре. І останній приклад. Скажіть мені, будь ласка, чи може зараз король безпечно рокіруватися а, в коротку сторону?
Так.
Точно? Нема битого поля? Слон не атакує? Нема?
Є.
Є, так?
Є.
А де бите поле?
Е, слон є.
Так, слон пішака вперед. Так, може. Мож, можна тут, але тут хід білих, по ідеї, так? Ось тепер ми можна було безпечно рокіруватися.